Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. І як, можливо, хтось з вас вже догадався, а можливо, хтось ні, ми вирішили переїхати в Канаду. Якщо вас цікавить, чому ми так вирішили, чому я вирішила покинути свою роботу, чому Михайло вирішив покинути свій бізнес, свою фірму і залишити все і просто переїхати до Канади, то пишіть під відео в коментарях, ми будемо розуміти, що вам цікаве таке відео, і ми для вас його запишемо. В цьому відео ми покажемо вам наш переліт, а ті, хто додивляться до кінця, будуть мати бонусом аж цілих два румтури, яку квартиру ми знімали у Варшаві і в яку квартиру тимчасово в'їхали ми тут, у Канаді. Як все-таки шукати і планувати собі маршрут? Звісно, я раджу використовувати агрегати, такі як Kiwi, Skyscanner, Aviasales. Наразі це не реклама, якщо що, зв'яжіться з нами. Там ви можете прокласти маршрут, такий, як буде найбільш зручним, і заодно ви плюс-мінус зорієнтуєтеся з ціною. Не можна летіти взагалі, виключити треба країну США. І я би вам радила бути так досить обережними з Британією, оскільки там залежить, на якого прикордонника ви попадете. Оскільки, в принципі, начебто написано, що якщо ви не виходите з аеропорту, у вас виключно пересадка в Лондоні, і якщо ви летите до Канади, до США і не пам'ятаю, що до якої країни, то ви можете пересісти в Лондоні, не маючи транзитної візи. В такому випадку начебто летіти можна. Але все одно є людський фактор, і деякі люди мають проблеми з пересадками, тобто їх навіть в Польщі, ну, неважливо де, в Європі, не садять на літак до Лондона. Відповідно, гроші пропадають і дуже шкода. Хоча так, переліт через Лондон є дешевшим. Також будьте обережними з пересадкою в Євросоюзі десь, якщо у вас уже закінчився безвіз. Тут якраз грає виключно людський фактор, оскільки якщо у вас закінчився безвіз, то ви не можете пересуватися по Євросоюзу. Відповідно, якщо, наприклад, ви в Польщі, ви легально перебуваєте на території Польщі під захистом країни з песелем Укр, і так ви є ніби як під тимчасовим захистом країни, ви є там легально. Але якщо ви з цими документами виїжджаєте десь до Європи, ви вже там не перебуваєте легально.
Це формально так працює, але, як я кажу, є людський фактор. Тобто люди розуміють, що ви біженець з України, що ви летите в Канаду, у вас є відкрита віза, але у вас немає підстав перебувати на території Євросоюзу інших країн, ніж яких ви були до цього під захистом. То в такому випадку я рекомендую все-таки брати безпосередній літак до Канади. Наприклад, якщо ви в Польщі є літак через авіакомпанію LOT, безпосередньо до Торонто. І вже там пересідати і перелітати до місця вашого фінального призначення. Чому через агрегати не рекомендую? Бо я дуже багато моніторила інформації і реально дуже багато людей мали проблему. Якщо ви купуєте безпосередньо в авіакомпанії квиток, ви можете зайти в особистий кабінет, ви можете зареєструватися на літак, на ваш переліт. Також ви, залежить від того, який ви тариф вибрали, якщо там, умовно, як в Air Canada є Flex, то ви можете навіть безкоштовно змінити дату вашого виліту, якщо, не дай Бог, у вас щось сталося. А якщо ви купуєте через агрегати, то люди мають навіть проблеми з реєстрацією себе на літак. Тобто, частіше за все, ви вже приходите в аеропорт, маєте якесь там підтвердження, і вас садять вже на вільні місця, які є, і не обов'язково виявиться так, що ви будете сидіти поруч. А переліт досить довгий, це реально не дуже зручно. Тож, let's go! Будемо ділитися красивими видами, нашими враженнями, як ми летіли, кадрами з нашого перельоту. Ви не знаєте, як запакувати все своє життя у три валізки? На три людини? Я не знаю, в мене нічого не влазить, це якийсь капець. Просто, просто нічого. Не знаю, зараз будемо щось мудрувати. Але це реально, ну, це капець. Це найцікавіше.
Сьогодні ми виселяємося з нашої квартири в Варшаві. Зробимо з вами такий малесенький, ну не малесенький, зробимо рум-тур. І залишиться це нам на пам'ять, і заодно покажемо вам, яку квартиру, в принципі, ми знімали. Так, вхід, домофон. Починаємо. Починаємо звідси, по класиці. Перша у нас кухня. Реально дуже здорова, дуже багато шафок, багато речей влазить, що дуже зручно, оскільки не повинно бути на поверхні, знаєте, ото багато речей. І класно. Для мене це було супер зручно. Хоча замість отаких от шафок, які відкриваються, я би зробила такі висувні. В них краще влазить, зручніше, легше доставати речі, легше дібратися до дальнього кутка. Так. З цієї сторони наша спальня. Тут є здоровецький комод, плюс реально дуже здорова шафа. Привіт. Тут теж комод, ліжко здорове, 180 сантиметрів. І їхній дуже дивний феномен <laughs> цієї нашої власниці — це отакі от дзеркала, незрозуміло навіщо, де ти можеш побачити, в принципі, себе так тільки до грудей. Але дзеркал реально дуже багато. Тут теж ще є такі дві шафки на всю від підлоги до стелі. Далі йдемо. Ванна кімната дуже здорова, дуже. Там є теж здоровецький душ. Я не знаю, навіщо, маючи стільки місця, робити такий здоровий душ. І тільки один душ. Територія реально дозволяє зробити душову кабіну і зробити ванну. Чому цього не зробити, я не знаю. Але так приблизно це виглядає. Теж дзеркало. Наступне. Це Нікітоськіна кімната. Тут вже так пусто таке ехо. Тут є така горка. Прикольна. Для дитини забава, плюс там внизу в'їзд в гараж. Хоча не чути, як машини в'їжджають. Там стояло у нього ліжко, теж таке здорове.
А тут шафа з речами. Ну, речей вже немає. Далі йдемо. Вітальню нашу ви вже 100% бачили, тільки не повністю. Тут здоровецький диван, який теж розкладається. І ще одне дзеркало. Чого ти не махаєш? Нікітина робоча зона. Він тут робив уроки, коли робив. Тут теж ще багато шафок різних, де можна було поховати речі. І найкраще місце цієї квартири – це здоровецька тераса на 40 квадратів. Тут ми жарили шашлики, загорали, Нікіта їздив на гіроборді. Можна було робити все, що завгодно. Дуже класна тема. Наш зонтик, який ми залишаємо нашій володарці, він 3,5 метри в діаметрі. Можна закрити всю терасу і закритися від усіх сусідів. І на цьому все.
І за цю квартиру ми платили, якщо брати вже все разом, получається 4 тисячі злотих. 4 тисячі злотих, 4, якщо вже зі світлом, з газом, з інтернетом, з опаленням, з водою, все повністю.
Цілих.
4 тисячі злотих, це приблизно 1230 канадських доларів. В Канаді не знімемо за такі гроші. Жилось нам тут чудово. З попередньої квартири ми втікли, там було все чути, а тут було прям дуже-дуже, дуже тихо, дуже гарно.
Ні, ну тут сусідів теж чути, але просто справа в іншому, що вони більш тихі.
Вони більш культурні.
Імпрези вночі не були так, як там.
22:00, чиша ноцна. Всі лягають спати, ніхто нікому не заважає. Ну, та й таке. На терасі в нас ще ці лампочки не показала. Красиві. Вдень заряджалось, вночі світило. Коли були нові, світили майже до ранку.
Все життя в трьох валізах і трьох ручних кладях. І в чотирьох коробках, які, я маю надію, до нас нормально дійдуть. Проблем не буде.
Прям ідеально.
Шукаємо наступний літак. Connecting flight показує наліво. Йдемо. Перевірила на телефоні. У нас Б якийсь там номер. Б прямо. Скільки там в тебе тих? <laughs> Така вона чоловіча доля. Ми вже пройшли, мабуть, з кілометр. І того Б ще не видно, і не видно, не видно, і не видно. Треба йти, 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 йти. Там Б. <laughs> Ось він. Дорогенький. Б44. 13:30. Чувак, чисто на чилі, на розслабоні. <laughs> Чекаємо. Ми вже прибули, он наш Air Canada світиться. Нам ще майже 2 години до польоту. Але ми вже на місці, все класно. Пересадка у Німеччині. Що ж ми ще можемо взяти на перекус? <laughs> Німецька сосиска за пів метра. І недовольний чоловік, бо йому не дають їсти. <laughs>
Можна?
Yes.
Дякую.
Смачного.
Дякую.
Ом-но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 м. Знов через кишку, знов не бачимо літак, але...
Переліт пройшов доволі комфортно. Ми цілу дорогу дивилися фільми, трошки спали, кормили нас один раз повноцінно і один був перекус. Постійно розносили напої, воду охочим. І обіцяний рум-тур тимчасової квартири, в яку ми заселилися в Канаді. Ванна. Кухня. Тут <laughs> таке до бабушки приїхали шторкою, тюлею. Так, тут релакс-зона, обідня. Так. Прикольно. Вже в іншу сторону. Шафи, як завжди, вбудовані. Одна спальня і друга. Це така трошки меншечка. Та й таке. Пишіть в коментарях ваші враження, нам буде дуже цікаво почитати. Також підписуйтеся на канал, ставте ваші лайки, вподобайки, нам ваша підтримка є дуже важливою. Дякуємо за перегляд і до зустрічі зовсім скоро.